Всім привіт!
Всім привіт.
Е, сьогодні нарешті зняв, е, називай, е, будемо знімати відповіді на питання якраз, так як е, я ще давненько якраз о- оставив е, пости якраз в Телеграмі і на Ютубі, що ви якраз ставили питання, і зараз якраз будемо е, на них відповідати. І ми починаємо якраз.
Так, я, я почну по порядку. Перше питання. Е, Що село вчить такого, чого не дає місто?
Ну, в селі, е, на- можна так сказати, ви будете майстром на всі руки, так як е, тут е, в своїй хаті ви і е, проводку будете робити, і щось ремонтувати, і все остальне таке буде, будете робити, і це більш роз, е, більш е, розпространено, е, поширено, точніше, чим в містах, так як в містах там називається тільки щось одне чи двоє там, е, а в, іменно в селі, то тут е, особливо ви зможете комусь, ну, можна так сказати, пляшку виставити і вдвох зробити ремонт у всій, ха- у всій хаті і будь-що тут з- поробити. Це е, один, я вважаю, такий з основних. А ти там що?
Я теж так вважаю, тому що в місті там більш автоматизовано все. Тобто достатньо зробити дзвінок, допустим, там не робить Wi-Fi чи вода в крані не тече, ти робиш дзвінок і там відразу, відразу приїжджає сантехнік чи майстер. Це в селі приходиться вже самому, якби більшість цих вивчати самому.
Ну, в містах, е, те, що ти назвав, то це може на і самому зробити, але там просто можливості, щоб когось визвати, більше, ніж в селі іменно.
Да, там за п'ять хвилин приїжджають, а в селі вона годинами або днями чекать майстра.
І тому приходиться, називається, вчитися всього потрошки, щоб е, в себе в хаті все такого робити.
Ну, да.
Так, е, наступне там яке питання?
Е, Що в селі вважають справжнім багатством?
В душі не шарю, чесно слово.
Паї.
Ні, ну дивись, в тебе може бути десяток паїв, але також бути господарство, в якому ти будеш зерно та видавати. Поняв? Та, та це вже все по відносності, так як в- багато називається тут що треба, то ремонти якісь, то ще щось, і постійно гроші, можна так сказати, як тільки накоплюєте, то вони мож, майже зразу можуть і уйти, так як е, то щось поламається, то друге, то третє. І так називається, я оприділити як так, то не можу.
Ну, я в теорії можу предположити, що якщо є паї, багато паїв, є трактор і комбайн в хазяйстві, то це якби можна постійно якийсь до- прибуток отримувати, посезонно хоча б.
Ну, там називається, я просто у мене є знайомі, в яких є оце ж є трактори і комбайни, то там у них е, називається це все сезонно, а ще плюс на них витрати на ремонт там е, також можуть е, зб- е, більші бути, так як там воно ж дорожче все.
Ну да.
Так як це все відносно, Так що, е, як такого я ви- я лі- лічно виділити не можу. Так, а наступне, яке там питання?
Який міф про сільське життя найбільше не, не відповідає правді?
Вообще не знаю. Не понаписуйте там, які е, ви знаєте міфи, якщо то там е, повідповідаю, так як я.
А є, є ще там міф, що коли там приїжджаєш в велике місто, то якби тебе одразу бачать, що ти із села. По тому, як ти вдягаєшся, твоя поведінка.
Та там, якщо чесно, зараз е, в такий час живемо, що зараз всім байдуже, як мені здається.
А, а раніше як булінг був жорсткий.
Ну, раніше то да, но зараз до цього іноді даже можна не поняти, чи він, е, чи хтось із села, чи він з, м- е, гор- з міста.
А тут наступна категорія запитань. Чи були у вас вже якісь запрошення від блогерів для колаборації або щось подібне?
А, були в мене, но в мене зараз можливостей е, таких немає, так як в селі багато що треба робити, і як мінімум по мелочі, а воно все накоплюється в одне, та й іноді так днями можна щось за мелкими роботами і просидіти.
Це якби, допустим, хтось приїхав би, да.
Та навіть якби Мирик приїхав би, ну все одно.
І з, кон- і з контрактом. Там контракт, там така-то оплата.
Е, То, то Мирик, ну контракт це там все на Україні зараз е, обсуждається можна даже. Ну все одно.
Ні, такий приїжджає, дає контракт, там тільки тебе треба підпис, і ти отримуєш бабки, але от тебе таке-то, таке-то треба робити.
Ну, та, так, е, такого, як ти е, розказав, то такого ще на букву взагалі.
Бо ми ж не настільки популярні, да, що
Е, ну да. І то не в кожного українського букблогера таке є.
це треба якогось депутата.
Е, от е, з ними я б сотрудничати не хотів би.
Бо там грязні гроші, да,
В най, найчастіше можуть бути такі.
податки. Так, ладно. Що відбуває, що відбудеться швидше? Метеорит, який знищить все живе на планеті, або ядерна війна, і які шанси вижити в цих випадках? Я думаю, швидше буде ядерна війна. Чи ні?
Е, і всі ощутять метро двадцять тридцять три на своїй шкурі, да?
А вижити в простих людей не вийде, хіба що там мільярдерів, у кого є бункери під цим, під да.
Ні, ну і в простих людей теж є шанси, особливо якщо вони оце в селі, так як тут нас.
Не, просто ці будуть вже багаті люди будуть знати, коли буде іменно воно. А ми ж воно різко.
Ні, ну це називається, це все всім о, повністю зразу всім буде розказуватись, так як таке вряд ли можна буде скрити від всього населення.
А. А якщо шанс іде більше вижити в ядерній війні, чи якщо метеорит упаде?
Ну, ядер... якщо ядерна війна, то це вже дивлячись, куди будуть летіти бомби. А ми... і метеорит так само. Це вже дивлячись, від... треба, називається, чуть-чуть більше шансів.
Вчите іноземні мови?
Е, ні, зараз е, времени на них нема.
Колись вчили англійську в школі.
Я ще в інституті її вчив, но так нормально її не вивчив.
У мене були там максимальні оцінки в інституті з англійської.
У мене трояк.
Життя в селі. Цікава ваша думка. Чому молодь переїжджає до міста або за кордон? Які плюси життя в селі та можливості?
Ну, про це ми вже частично зняв якраз подкаст, е, і якщо то, то е, якщо е, відповіді на питання вийдуть раніше, то, то воно скоро теж вийде, той подкаст. А якщо пізніше це, е, це вийде відповіді на питання, чим той подкаст, то я оставлю ссылку там десь в підсказках. Е, І, е, ну, і після виходу того подкасту я теж сюди постараюся тоді додати, якщо не забудусь. Е, якщо в- вкратці, то просто в місті е, або за кордоном е, простіше розвиватися, чим в в селі. Е, яке там е, наступне?
Чого така заставка?
Так як у мене що в грудні якраз е, померла мама, і я через це і, ну, якраз е, поміняв аватарку і в Телеграмі, і в, на Ютубі.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу ви ще будете ігнорувати розділові знаки?
Довго, дальше.
Хочеться почути про перспективу шести гігагерцових мереж Wi-Fi в Україні, ніби вже почали рухатись в цьому напрямку.
Ну, я взагалі не в ці, називається, в цих е, ще не розбираюся. Так як, е, да, я там трохи почав це ж е, е, розбиратися в тому, як там ЛП годить це все, то телефони і техніку, но до цього я ще не дійшов. Но все одно, в будь-якому випадку це буде набагато краще, особливо якщо це буде м, в, м, в повномасштабному, то е, що це буде скрізь е, під'єднане це все.
Але там, по-перше, буде радіація більша, по-друге, тарифи піднімуть і за те, що
Тарифи, що так, що так будуть піднімати мири.
там, там, типу, буде швидкість максимальна і тарифи там два рази піднімуть.
Ну, швидкість, да, якраз буде, так як ось в селі іноді якраз швидкості може і не хватати, особливо під час відключень світла. Е, но е, е, це називається, ну, насчет радіації, то я вряд ли е, сумні, сумніваюсь, що буде. Ну, е, радіація, що так, що так називається, буде в пределах норми, називається, так як вона і так є, просто іноді в, даже в, в межах допустимого, то поняв.
М.
Яке там на- наступне питання?
А воно схоже. Е, Що думаєте про запуск п'ять джі та як це може відобразитися на і так існуючій проблемі глобального потепління? І чи сильно він впливає на розумові здібності населення від такого високочастотного випромінювання?
Ну, я вам так скажу, коли появилися оці лампочки, які зараз використовуємо, то тоді теж е, люди говорили, що вони шкідливі для здоров'я. Так що це називається не новина, що деякі люди можуть вважати, що якось воно там щось на щось впливає чи ще щось таке. Ну, е, все одно п'ять джі в Україні це як мінімум скорость е, покращиться в нас. І це на точно щось може прискорити, як е, іменно передачу даних чи ще щось похоже.
А до електричних лампочок е, палили типу керосин?
Ні, іменно такі, як зараз, ось, о, іменно, да, да.
А, ці лед.
Е, то тоді так само думав, то, що це там якісь теорії змови придумував ти до них.
Я просто подумав, що коли ще палили до лампочок тим керосином, це ж вони його нюхали. А воно ж якби бензин впливає на цей, на галю- галюцинації. Галюцинації.
Ну там і китовий жир ще використовував теж.
Чому нікнейм Pollad?
Е, Це, можна так сказати, е, сумісність фамілії і імені. Та там трохи похімічно називається, і така назва якраз вийшов.
Взяв би Америка в куми.
Конечно, що питаєте? <laughs> Він перший в очереді.
Офігеть. Які у вас плани на весну?
Е, го- е, З городами розібратися, а насчет Ютуба, то там е, що, е, на- е, будемо продовжувати все знімати, ще велика треба буде полагодити, а то ну його.
Ну да, треба ще дожити до весни.
Да. Н- Ну, в общем, там до весни ще місяць остався.
Чи жили б разом в Києві?
Ну, е, лично мені ото і в селі непогано. Е, по поводу постійного це ж проживання або якось так, то н- ну, якщо будемо туди їздити, то все одно нам прийдеться, щоб зекономити, разом там номер ще хату знімати.
У нас же є зна- знайомий є в Києві один.
Е, е, да, е, мо- може до нього з'їздимо.
Славік називає. <laughs> До нього в гості поїдемо, та й він нам приютить нас, коротше.
Да. Ну, в общем, якщо будемо, й- можна так сказати, будуть якісь проекти, в- на яких прийдеться оставатися в- чи в Києві, чи в якихось інших містах, то в цілях економії нам прийдеться знімати номера чи ще якісь такі буд- квартири.
Хостели.
Р- Га?
Хостел.
Та, та будь-що, мир називається. Ну, я про квартири чи кімнати, просто щоб е, мо- можна було е, так само все знімати там, то поняв, так як в хостелках, то там прийдеться шукати якесь інше місце для зйомок.
Але це буде точно не зимою, так як там зараз ситуація жахлива в Києві.
Та і на весною це точно, так як е, мені здається, що вряд ли ми цей, цієї весни зможемо кудись поїхати.
Там ще вийде подкаст про ситуацію в Києві.
Угу.
Він або вийде до цього.
Ну, ну, в общем, е, е, скоро там е, або є вже, або скоро буде.
Коли день народження?
дванадцятого березня.
двадцять сьомого жовтня. Були чи хочете в гори?
Е, хочеться якраз туди, ну точно на в Буковель, так як там занадто дорого.
Я хотів би на Говерлу, на Карпати.
Н- Ну, це ж я ж кажу, туди то хочеться з'їздити, там все о- об'їздити, обходити. Якраз контенту можна там м, поназнімати якраз всього.
Але я бачив там відео одного путешественника на мотоциклі. Він там був біля Карпат, і там прям жорстка охрана, що не пускають. Типу показує або допуск, або тебе виганяють.
Це він, мабуть, біля Буковеля був.
Я десь на Закарпатті, десь там, на сході. На заході України.
Ну, це ж. е, А коли він там був?
Та це цього року. Ой, минулого точніше.
А, ну, е, е, ну, понятно, називається зараз е, і так там е, все тяжко називається по всій Україні.
Були чи хочете в, на море?
Я один раз був там на морі в дитинстві, на Чорному морі. Ну, ще раз хочеться з'їздити.
Да. Я, я тільки недавно це навчився на воді триматися.
А ти?
Я, не, <laughs> я ж плавати не вмів.
А. А я тоді теж не вмів, кстати. Я тоді взагалі не вмів.
Я просто боявся, типу, якщо я не відчував глибину, то я вилазив.
Ну, ну, дна під собою.
А зараз, в принципі, там пригав п'ятиметровки і нормально. То, в принципі, на якесь море можна було б поїхати.
Ну, зараз нам світять тільки ставки.
Які книги читали у двадцять п'ятому році?
Фу, о, я так то і не вспомню.
Я, я почну. Грант Кардон, Правило десять ікс, Макс Вебер, Протестантський рух і по іншу сторону рая якось там Фіцджеральд, якось там. Це
Ну, я точно знаю, що я там «Інферно» прочитав. І ще там, е, отож, е, е, ще, ну, як мінімум, декілька книг я точно минулого року прочитав.
Ну, як мінімум три це точно мався прочитати. Якщо то там є полки якісь з книгами в мене на каналі, з тими, якими я читав, то там якраз, е, кроме останньої книги, то це там, де немає Бога, отож, е, то це ту єдина книга, яку я не дочитав того року, і то просто із-за того, що вона мене не до- не так, щоб сильно зацікавила. І знаючи себе, якщо мене не сильно так е, зацікавила та книга, то я її дочитати не зможу. А, і ще не дочитав точно це "Не озирайся і мовчи". Це теж, це теж я її почав, пів книжки по- прочитав і тоді знов забив на неї, так як е, сюжет хоч і хороший, але як не, не для мене.
Коли плануєте заводити сім'ю, жінку, дітей? Уточ... Тут уточнили просто.
<laughs> Во- Вообще без поняття.
Та якось поки там такі требування жорсткі зараз.
Ну, іноді бувають. Ну, в селі то попростіше знайти, но в селі називається в нашому шукати собі дівчину, це, це ку- куди не тикни, то там або родич по мізинці правої ноги, або по е, сьомому ребру зліва.
Ні, зараз якраз. Ну, да.
Е, та- Так що це треба по сусідніх селках або шукати, або в містах.
Що вас так тісно пов'язує із темою льоду на ставках?
Бо е, я, я, я якраз це, на цьому YouTube каналі якраз е, з цього, можна так сказати, починав трохи. Ось е, Мирославка може підтвердить.
А, да. Я пам'ятаю, ти постійно по льодам всі ковсанки робив,
Е, да. Осо- особливо тоді, як е, ще й досі пам'ятаю, тоді, як був ти оце ж сильні морози, то я міг за один день по три-чотири відео таких зняти.
які не, не залітали взагалі.
Е, ну, д- д- ми, ми і так не залітав, поки подкаст не зняв.
Ну, да.
Так що, е, так що, та й, е, і так то трохи цікаво називається. Це якби ще коньки у нас були, то я, кстати, на них, до речі, вмію, то я м- можна було б хоч якось розширити контент на ставках якраз.
Чому енергетики, а не просто солодка вода?
Тому що. Е, е, про, просто солодка вода — це солодка вода, а енергетики, то там трохи якраз е, бадьорість хоч трохи е, додає.
Ну да. Чому саме професії вчителя фізкультури і економіста?
Ну просто тоді ми, е, ну, лі- е, говорю про себе тоді, як, е, так як в мене оце ж вчитель фізкультури я вчився, я тоді вибрав якраз його просто тоді, як ми бігав, то тоді ми про це розповідав якраз е, в, в подкастах.
А, да.
То я тоді просто, щоб не забросити, так як я себе знаю, що якби я обрав ін- іншу якусь професію, то я б тоді з бігом за, забросив би його біг. І, і за цього якраз е, вибрав якраз е, вчителя фізкультури. Ну, е, чесно, я так-то не жалію, називається, але все одно е, це е, називається фізичну, ф- фізична форма, вона то завжди треба буде, а так то хоч буду знати, як оце, що я у форму себе тоді привести, якщо треба буде.
Я промовчу.
Що, ти що? Так давай розказуй.
А, а що там розказати? Ну, <laughs> та нема що розказати.
Давай, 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 давай. Е, ну, є, що давай.
Та ні. Нас...
В, в общем, пишіть в коментарі, щоб він розказав якраз, що на економіста пішов.
Наступне питання. Судячи з подкастів про відносини і відсутність дівчат у селі, коли буде камінг-аут?
Е, тоді як останемося єдиними людьми на землі.
Офігеть.
І то це в кращому випадку.
Як виникла ідея з такою фішкою, як вставляти букву Т після букви Л? Дуже унікально звучить.
Е, це не фішка, а баг.
Ну да.
Так як це в мене з дитинства так. І то це я ще вже ого як виправив. Раніше то я взагалі всі букви, які можна було путати, я всі їх путав.
Ну да.
Е, і це я ще, називається, доволі е, хорошо говорю. Зрівняно з тим, що був то ще в школі, особливо в молодших класах якраз. Так що це е, я ще й доволі хорошо ще й говорю. Так що там все?
Закі... Да, закінчилось питання.
Е, Тому якщо то, то під цим відео можете також е, писати свої е, якраз питання, які не е, якраз е, не війшов в цей е, якраз е, в це відео. Щоб якщо, то наступного разу якраз про це на них е, ми відповіли. І постараємося чуть-чуть е, більше про це такі відео випускати. А на цьому у нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Пока.